Бляха, щось я сьогодні реально упахався. <laughs> п'ятнадцята тридцять три. Це жесть. Я вже стільки відосів змонтував клієнтських, що це просто діч якась. Мої їхні оці переодівання, сіськи, жопи, вони мені будуть іститись ночі, це капець. Трішки, трішки атмосферності собі зробив. Фух. Але в цілому нормально. Жити можна. Надо більше клієнтів. Хочу. Хочу, хочу сто клієнтів, щоб в місяць триста, ой, триста тридцять п'ять к баксів лутати і кожен місяць купувати новий дом. <laughs> Отак от хочу. Да. Но сарафанка работає, вже приходять, прийшов один клієнт по сарафанці. Це прикольно. Так що, якщо вам потрібно, пишіть. Фу, бачите, в халатику прохладно. Такое. Що далі? Працювати і змонтую вам цей вложик, щоб все, що далі, бо я сьогодні знову ж таки посилочки іду відправляти. Так, ну я, власне, вже на дворі. Ждем гостів, вже почти дванадцята година. Сестра дружини має приїхати з чоловіком. Поприбирали зранку. Таке салатик накришили, картоплю начистили, поставили. А зараз вийшов розтоплю, вже мають десь доїжджати. Тому доїжджають, м'ясо з них, м'ясо зразу на барбекюшку. Ху, та і все. Така прохолодна погодка. Самшитик мій, бачите, грядки недороблені ці. Це кострик. Отам далі у нас компостер, а це от хочу показати, дивіться, як я горіх охуєнно обрізав. Блін, ну мені так подобається. Кайф. Виглядає бомбезно. Ще бачите, ще нічого з весняного не робили. Ще ждем, коли трохи потепліше, бо реально сьогодні вийшов холодно, просто холодно. Кострик догорає. Зараз решітка прогорить, вигорить все, що залишилося з попереднього разу. І плюс-мінус, сподіваюся, що вже приїдуть. Зранку нічого не знімав, бо, ну таке, ми встали пізнувато, треба було до ладу все довести, то ніколи було ще бігати з камерою.
Хо. А так зараз лоти якраз паралельно роблю, поки м'ясо пожарю. Думаю, там вже і аукціон не завершиться. І будемо чилить, так би мовити. Так, і жінка до мене вже вийшла. Бачите, блатная стоїть така. Винесла мені чайочок у моїй чашки. Калісі, мацер драконов. І, да, пита... і всі всегда питали, хто їхній батько. Ось він нахуй. Ось. Так, ну що, всім привіт. Знову ж таки, тридцяте березня. Березень доходить до свого логічного закінчення. У нас неділя сьогодні. Вчора, як ви зрозуміли, по тому кусочку я нічого не знімав. Таке воно було. Сімейні розмови. Не було там що знімати, якщо чесно. Так що, тому так. А, пожарили м'ясо. Ну, м'ясо, я, я в принципі, курку, чесно кажучи, ну, не, не дуже великий я фанат. Якщо курка, то це крильця і це прям бадьорий такий а, маринад гострий. Вибачайте, що задуває, але останній тиждень просто скажені якісь вітри і от таке. А це ще, коротше, була і домашня курка, і вона жорстка капець була. Коротше, мені не зайшло. Ну, то таке. Зараз у нас пів на одинадцяту, а ранок, біжу бігом на поштомат. Ви знаєте, що це доволі таке собі. Днем всі діла, але куди ж ми без ризиків. Біжу, власне, тому що прийшли від е, спонсора мого Кол Еко нова партія вуглів. Прийшла вона на поштомат і біжу забрати їх і заодно відправити три посилочки нещасних. А, невеликий об'єм. Але одна навіть не помістилася в портфель. Блін, боже, який вітер. Мабуть, немає сенсу щось писати, тому чао. Так, я, коротше, справився, вже взяв кофійочок, купив піцу, кальмар, оливочки і кряники, мінус три сотні їбанув, забрав дві посилочки і іду. <laughs> Довольний. Поки вітра нема, вирішив вийти трохи записати. Так, прийшла нам посилочка.
Подожди. Асія.
Асія, сюди. Ось така посилочка у нас. З та-да-да-да-да-да-да. Маколі. Десь там должно бути.
Бик якийсь.
Рухаємось далі. Не зупиняємось на дрібничках. Та-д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 а. Отаке от. Бачиш, кажу, вони його самі роблять по-любому.
Молоко. Ні. Ні.
Так, Яся буде пробувати маколі. Та-да-да.
М?
Нормально? Лучше, чем соджа.
Да.
Сейчас и я попробую.
<laughs> А мені добріше.
Це дуже похоже на квас.
Угу. Тільки шість.
Кстати, є привкус пива, но каштан.
Горіх. А.
Є привкус пива, но він дуже такий ніжний.
Брошка.
Лучше, чем обичне пиво, отвечаю.
шість градусів.
Правда, ціна двісті п'ятдесят гривень. Так, і коли налити, воно ось таке. Більше схоже, мабуть, на кокосову воду, тільки трохи насиченіше. Але щоб прям молоко-молоко, я б не сказав. Декілька моїх останніх відео на груді влог набрали непогано так переглядів. триста, чотириста, а деякі п'ятсот, сімсот. І, чесно кажучи, для цього каналу це офіційно рекордні цифри. Це не може не радувати і не може не накладати певну відповідальність, тому трішки буде, мабуть, формуватися більш якісний з часом контент. Ну і по мірі, так знаєте, буде крінж видалятися і нормально щось додаватися. А, тому будемо це все керувати. Зараз що я роблю? Зараз, зараз я відзняв відос на ер сі Konosh. Нова машина, дрифт-тачка, знайшли в розпаковках, прикольно себе показує. Але все ще я не розумію, як правильно мені то все знімати. Мені не подобаються ракурси, мені не подобається, як воно виглядає. І поки що я себе в цьому шукаю. Іменно е, в тому, як знімати якісно, без оператора, і виставляти камеру правильно, щоб це все, ну, крутящий момент фіксувати. Поки що це не виходить. В соло динамічний контент зняти крайне важко, але у нас немає іншого вибору, тому будемо якось вчитися, будемо щось докуповувати по техніці, можливо, камеру з елементом руху, можливо, подивимось. Цей канал ер сі Konosh, він чисто тестовий, я на ньому поки прокатую, шукаю, як мені зробити гарний контент, і далі вже буду від того відштовхуватися і орієнтуватися, в якому напрямку рухатися.
Тому відзняв. Ще буде декілька ставок зі стандартної студії. І потім це все в монтаж та щось з того всього ліпити. А прямо зараз я вже перейшов до виставляння лотів на сімнадцяту нуль нуль. Зараз уже п'ятнадцята сорок дев'ять на хвилиночку. Час сьогодні пролетів дуже швидко, практично нічого толком я не зробив. Закрив аукціони одні, виставив лоти на вечір. Зараз виставлю лоти на ранок понеділка. І що, ну, монтувати я, скоріш за все, сьогодні вже нічого не буду. Піду курити кальян. Але продуктивність, ну, вихідні, так що можемо вважати, що it's okay, але не та, якою б я хотів її бачити. Виставляю лоти, довго думав, що виставляти. В мене купа коробок лежить з одягом, взуттям, тому субота-неділя я вирішив виставляти саме такі лоти. Тому якщо когось щось цікавить, вбивайте розпаковки і заходьте. Можливо, я аукціон закріплю в коментарі, якщо не забуду, то зможете перейти прямо по посиланню. Ой, треба це все дівати кудись, воно лежить в коробках. Я розумію, що профітніше, ну там з деякими позиціями точно профітніше було б просто піти на O L X, але в мене, ну, банально немає наснаги робити цю купу оголошень на O L X і не зрозуміло, чи воно буде продаватись, чи не буде. Мені простіше виставити в Telegram і віддати за стільки, за скільки воно наб'ється. Головне, щоб хоча б якась мінімалка там набувалася, щоб воно просто не лежало, тому що я хочу стелажі встановити. До речі, буду, скоріш за все, їх сам робити, тому що а, цінник на стелажі, звісно, жорсткий. Дуже-дуже жорсткий. Я прифігів, чесно кажучи. А, бо маленький стелажик, реально маленький, у мене туди буквально нічого не влізе, і мені, щоб таких, ну, щоб хватило, мені треба вісім таких стелажів, це чисто на мою студійку, щоб розпихати все по аукціонам. І кожен такий коштує тисячу вісімсот гривень. Ну, це дуже багато. Я не <laughs> готовий вивалити такі гроші просто за, за стелажі. Ну, come on. За такі гроші ми собі на складі на кашпошки робили. Прям кімната на сто квадратів, вся в стелажах. Просто з дерева. Тому такий варіант мені не підходить. Так, тут ми пишемо, що в нас обірвана лямка.
Так, і виставляємо. Я сподіваюся, я нафоткав, мені цього буде достатньо, бо я якось не, не, не прораховував, скільки мені вийшло лотів відфотографувати, але тим не менше. <laughs> Буду сподіватися, що тут якраз хватає. Так, я виставив п'ять, по-моєму. Це шостий щас пішов. Так. Погано, що мало а, разнообразия. Це, звісно, мінус, але, ну, блядь, де, де, де його взяти? Як, як треба продати таку кількість шмоток, що жесть. Але потроху купую там то футболки, то костюми, то шорти, то штани, то рюкзаки, то бананки. Ну, коротше, двіж є, але а, двіж, в принципі, нормальний, просто в мене <laughs> велика кількість цієї всієї фігні. Там попервой я ж як не знав, що, ну, як точно і правильно працюють ці аукціони всі. І я купував е, все підряд, те, що подешевше, і там була що ця херова туча шмоток різних. Тому трохи невдало було з мого боку. Тепер потрібно це якось все розпихати. Так, мені ще сім лотів виставити і окей. Тоже, ну, типу, коли в тебе є нафоткані лоти, це взагалі не складний процес. От буквально ми з вами шість хвилинок балакаємо, і я за шість хвилинок уже сім лотів виставив. Але коли в тебе не нафоткано, от тоді це проблема. Коли тобі потрібно піти це все нафоткати, або коли в тебе немає якихось заготовлених лотів, і тобі потрібно просто видумувати, що щас же ж тобі сформувати на лот, щоб воно було нормально. Це теж така проблемна темка. Так, ці кроси, до речі, непогані. Так, вісімнадцята нуль нуль. Є лот. Далі на вісімнадцяту десять. І так покроково кожен лот кожні десять хвилин публікується і все чоки-поки. Так, оці кеди непогані теж давайте закинемо. Вдруг я тут більше нафоткав, то щоб і щось нормальне було. Ці взагалі кеди діснеївські, original. Теж должні не, ну, непогано зайти. Єдине, що більшість це все жіноче, а жінок не так багато. В аукціонах у мене більше все-таки чоловіків, але тим не менше. На жіноче гірше продається. І розміри тут такі тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять. Вроді як і самі ходові, а вроді як і хрен знає, чи їх не купують тоді, якщо вони ходові. Так.
Чоловічого взуття взагалі практично не попадається. От чоловіче взуття бралося б краще, але його немає. Так. Де прям щось в поганому, ну, в поганому качестві, таке стан якийсь не дуже. Я намагаюся лотами взагалі формувати. Лоти, знову ж таки, для мене невигідні, але я розумію, що от цей конкретний продукт, він, ну, не може продатися в соло і за ті ж самі шістдесят гривень по мінімальній ставці. Тому приходиться накидувати декілька позицій, щоб хоч якось це продати. І тоді, звісно, да, тобі не настільки вигідно то все продавати, але, як то кажуть, вибору не дуже багато. Так, от такі адідаси ще виставимо. Я вам зараз все покажу, не турбуйтеся. Так. Такі адіки підуть. Щас я все, що я виставив, я все вам на лоти покажу. Так, вісімнадцята сорок і ще декілька лотів, і все. Звісно, люди офігіють від кількості обувно-речових позицій, але, як то кажеш, нічого не зробиш. Якраз мені впритик. Один зайвий лот вийшов у мене і все. А так прям впритик, а, чітко. Мені це подобається. Так, вісімнадцята п'ятдесят і останній лот. Єдине, до речі, що я помітив, що Telegram сам по собі іноді тупить відкладений постінг, і потрібно це все рівно контролювати. Типу, ти начебто і відклав а, пост, і маєш розуміти, що воно саме там собі колись опублікується, а по факту буває так, що вони просто багаються, і ніхто ніфіга не публікує. І це, звісно, мінус. Мені це не подобається. Так, щось я тут десь провтикав, получається оце отак, да? Так, да. Окей. Последній лот. Щось всі фотки догори ногами. Так, це сюди. Це сюди. Це сюди. Це окей. Все. Останній лот на дев'ятнадцяту нуль нуль у нас заготовлений. Зараз вам все показую. Так, по класиці я все закидую собі в чернетки в телегу. Тут я все у відкладеному постінгу публікую. А тут у мене на фоні камінчик з потріскуваннями. Ну, щоб чотенько було. Боком помалу. <laughs> Більше вогників. Так, дивіться, що у нас тут. Кроси такі.
Бачите? Не знаю, що воно за фірма, но сама суть. Можна щось розгледіти, мабуть. Так, далі в нас ось такий лот. Це у нас, бачите, адідасики побиті життям суперстари. Так. Я їх ні мию, нічого. От так, як я їх знайшов, я їх так і виставляю. Теж, бачите, адідаси якісь модняві. Не перевіряю ні скільки воно має стоїти, чи стоїть воно щось. Моє діло відфотографувати і виставити. От, наприклад, от такі. Тут молнії не роблять, тут молнії не роблять, треба під заміну. Чи варто воно того? Не знаю. Я вказав, що проблема з блисківками. Так, це нульц, бананка така. Потім у нас ідуть ось оці, що я казав, кеди Disney. Бачите, такі каченята. Тож стан доволі непоганий. Єдине, що, бачите, заднички трохи пошарпані. А так в цілому good. Далі ось такі кроси. Оці кроси мені подобаються. Їх помити, постирати, і вони будуть good. Бершка. Просто я ж кажу, ну, типу, якби я це робив, то це б займало, по-перше, більше часу, а по-друге, я б не міг їх тоді так дешево продавати, бо я витрачав би на них свій час. А так от, як знайшов, так відфоткав. От, наприклад, отакий лот. Бачите, тут дефект, тут дефект, але всі інші отвори окей. Плеєр, хер знає який стан. Така штука. Все. Виставив лот, продаю. Бо я розумію, що окремо воно не продасться, а лотом можна. Тут ось ви, ви, ну, винайшли непоганий рюкзак, але одна лямка обірвана. Все інше нульц. Але ж з ним потрібно щось робити, правильно? Правильно. Ну, от гривень за шістдесят візьмуть, відремонтують і буде новий рюкзак. Так, ще така бананка. З совами. Теж нульц. Потім така туфля. Оце складно продати, я не знаю, хто таке носить, але ну, знайшли, треба щось з ним робити. І отакі уги-уги. Отакі. Отак от. І все. І отак от і працюємо. В цьому і е, заключається основна суть моєї роботи стосовно аукціонів. Отак от. Відфоткав, ні, не так, розпакував, відфоткав, виставив, запакував, відніс на поштомат, відправив. Все. А, ну і тут я вам давно вже не показував, да, мабуть. То дивіться, такий в мене тут бардак. Хоп. Це, бачите, один ящик достав, і ото скільки всього пофоткав, і оце ще теж все воно. І ото, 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 отам під ним, під ним, ото, то все одяг. І окрім того, оце раз одяг, два одяг, три одяг, там ще чотири і он п'ять. І оце шість, це теж одяг.
Це просто, щоб ви розуміли, об'єм. І в кожній коробці десь від сорока до вісімдесяти речей, в залежності від того, що там, чи є там і так далі. Треш. Тепер все, пока.